Привіт, друже! Я створюю гру своєї мрії. Коротко про неї. Це поєднання глобальної стратегії та відкритого світу, а перша глава гри присвячена шляху шукача пригод. Давайте пройдемося по оновленнях. Почнемо з імітації три D в два D середовищі. Я подумав, що проста два D гра може не зацікавити велику кількість гравців, тому вирішив зробити хід конем і створити щось нове. Добре забути старе. Я додав імітацію три D середовища в два D просторі, це додаткова механіка, спрямована на те, щоб оживити світ. Тіні та видимість. Я переписав і доробив систему освітлення та тіней у грі. Тепер тіні можна деталізувати настільки, що їх майже неможливо відрізнити від векторної графіки. Але для цього потрібно підключити багатопоточність, щоб уникнути лагів. Мене часто запитують про вбудовані тіні в Unity, чому я їх не використовую. Бо це як взяти чужий дім і намагатися переробити його на ракету. Хочу щиро подякувати Івану Миколайовичу, Роману Володимировичу та Денису Миколайовичу за вашу підтримку. Також прошу Романа та Івана написати мені, щоб я в майбутньому зміг видати вам ключ гри. А ще за бажанням можете описати N P C, його характер, риси та деталі, щоб залишити свій слід у грі. Перемотка часу та відпочинок. Важливою складовою гри є час, і в кожній історії є рутинні моменти, котрі можна пропустити, коли герой просто живе своїм життям, чекає, тренується чи навчається. Наразі реалізовані лише відпочинок та проста перемотка часу. Система будівництва. Майже в кожній сучасній грі є можливість будувати та створювати щось своє, і ця гра не стане винятком. Проте тут є суттєва різниця як у крафті, так і в будівництві. Будувати і створювати можна з усього, що може слугувати матеріалом, при цьому у потрібній кількості. Іншими словами, це можливість вийти за рамку рутинного тику по кнопці «Створити». Також хочу розповісти про мого побратима по справі Микита та студії Almost Games. Він створює українські глобальні стратегії, такі як Україна тисяча дев'ятсот дев'яносто один, Україна дві тисячі чотирнадцять та інші. Наразі він наполегливо працює над створенням нової карти. Глобально карти. Їжа та деталі. Я додав декілька нових типів їжі та об'єктів для взаємодії. Почнемо з прототипу багаття, в якому можна смажити їжу та інші матеріали. Для кожного предмету передбачена своя необхідна кількість тепла та межі псування матеріалу у майбутньому. Також була створена супутня механіка обробки об'єктів лише тоді, коли вони потрапляють у поле зору гравця, а також прототип контролеру анімації об'єктів із мінімальними витратами. Далі прототип пастки для зайців із можливістю експериментувати з приманкою. Не кожна їжа підходить, і коли її приготуєте, краще не стояти поруч, пастка не спрацює. А також існує ймовірність, що пухнастик не попадеться, також реалізована механіка відслідкування історії пересувань, щоб не можна було обманути активацію пастки. Окрема механіка пошук коренеплодів. Якщо ви не знаєте, що під землею щось є, ви не зможете його знайти. Крім того, в подальшому при кожному старті об'єкти мінятимуть своє зображення, тож кожного разу відкриватимеш світ по-новому.
Також варто нагадати про нашу Discord-спільноту, де ви можете давати поради та впливати на створення гри, спілкуватися на різні теми, включно з окремими секціями для обговорення вподобань та хобі. Не менш важливо, що тут буде історія build версії гри, які ви зможете завантажити безкоштовно після досягнення тисячі підписників. Повинні ж бути підводні камні. Втома. Відтепер гравцю потрібен сон, а для нього потрібні умови. У майбутньому будуть додані дощ та інші природні і неприродні фактори. Не кажучи вже про зиму та кліматичні умови, наразі для сну вночі потрібні підстилка та багаття. Жага, і не можна забути про жажду. Воду можна поповнювати в кожному поселенні, а також придбати бурдюк для носіння води. Також нагадую про Patreon. Від вашої підтримки залежить, коли вийде гра, адже на створення гри потрібно дуже багато часу і їжі. І нарешті настав час розповісти про наступний таск і загальний напрям гри. Перша глава гри буде називатися «Шукач пригод». Тож ви вже маєте приблизне уявлення про те, що включатимуть наступні оновлення. А саме поселення, N P C, відносини, торгівля, спеціальності, обов'язки, монстри, данжі, прототип передісторії героя, а також вибір поселення та родини. І це ще недалеко не все.